Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я сова Стефа. Сьогодні ми будемо з вами вчитися правильно вимовляти звук С. Звук С дуже схожий на вітер, який свистить за вікном. Ось так. С. А тепер давайте разом. Губки усміхаються, язичок тримаємо за нижніми зубками. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Дуємо холодним повітрям. Молодці! А зараз повторюємо за мною склади. Сно, све, скля, ско, смі, спа, сдо, сти, слу, сту. Молодці! У вас добре все вийшло. Дітки, подивіться, в травичці щось заховалося. Давайте роздивимося та назвемо ці предмети. Повторюйте за мною. Скриня. Склянка. Скло. Маска. Праска. Сметана. Сосна. Хвіст. Ставок. Намисто.
Сходи. Чудово! Ви молодці! Я вами пишаюсь. Тренуйтеся та правильно вимовляйте звук С. До нових зустрічей! До побачення!